Портнов, Кива, Камельчук. Ось такий асоціативний ряд виникає, коли спостерігаєш за потугами народного депутата з фракції «Європейська солідарність» Олексія Гончаренка наїхати на редакцію Bihus Info. І, як ви зрозуміли з набору прізвищ, ці потуги огидні і кумедні одночасно. В принципі, на моїй пам'яті далеко не один персонаж набагато серйозніший, ніж Олексій Гончаренко, обламував свої зуби об редакцію Bihus Info. Тому народному депутату можна вже просто зараз бронювати собі місце у якогось хорошого стоматолога для відновлювальних процедур, щоб потім не довелося в екстреному порядку шукати. Але те, що я спокійний за редакцію Бігусів, не означає, що я спокійно спостерігаю за тим, що чудить Олексій Гончаренко. А тому частину цього випуску ми присвятимо останній серії антибігусівського припадку народного депутата Гончаренка. Але не увесь випуск, бо є ще одна серйозна тема, про яку варто поговорити. Скидається на те, що Офіс Президента у нас офігіває із черговим конкурсом на посаду керівника правоохоронного органу. І цьому теж варто присвятити час і увагу. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і сьогодні ми будемо офігівати від двох боків нашого політичного спектру. І від представника опозиції, і від влади. Ну а поки ми анонсуємо офігівання коротенькою піснею, ви можете поставити лайк цьому відео, підписатися на цей канал, тому що разом офігівати легше. Ну і, до речі, спонсорство у нас на каналі теж є.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Курйозні антибігусівські припадки народного депутата Олексія Гончаренка почалися приблизно місяць тому, після того, як редакція випустила оглядовий блог про те, хто цей Гончаренко взагалі такий, звідки він взявся і, головне, хто ж спонсорує його мережу піарних Гончаренко-центрів, злегка уражених його власним культом особистості.
Укрлендфармінг – один із найбільших в країні агровиробників. Зерно, м'ясо і молочка. І належить цей бізнес родині відомого банкіра Олега Бахматюка. Того самого Бахматюка, якого не забудуть тисячі людей, через якого сотні в середмісті Києва стояли з плакатами «Бахматюк, поверни гроші!». А я нагадаю, він так і не повернув.
Спершу Олексій Гончаренко намагався навіть тримати лице і публічно тішився хорошій рекламі Гончаренко центрів. Але потім поступово почало палати. І врешті дупа нардепа запалала так, що можна було освітити Маріанську западину. Особливо погано стало після того, як Олексій Гончаренко надіслав у редакцію депутатське звернення, в якому запитував про фінанси редакції, середню зарплату, кількість співробітників, об'єми сплати податків і погрожував при цьому Денису Бігусу виховною роботою. Ну і отримав від Бігуса відеовідповідь.
Конкретно мені, щоб вважати Олексія Гончаренка політичним пристосуванцем, популістом і спекулятивним мудлом, яке у внутрішній політиці України робить винятково шкідливу херню, навіть гроші спільноти як такої не потрібні. Я от тільки що легко справився. Диви, я вважаю, ти мразь. Дивись, як це просто. Мразь, жодного гранту. Мразь, як громадянин України кажу.
Гончаренком почало кидати ще більше, і врешті його виховний креатив цього тижня дійшов до того, що він надіслав депутатське звернення рекламодавцю, який рекламувався у тому самому блозі про Гончаренка. У своєму депутатському зверненні народний депутат запитував про те, чи поділяє рекламодавець думку про народного депутата Олексія Гончаренка, чи планував він використати свою рекламу як засіб тиску на народного депутата. Ну і врешті, скільки він за цю рекламу заплатив. Тобто народний депутат Олексій Гончаренко використав інструмент депутатського звернення для власного, даруйте на слові, лічняка. Смішно, що народний депутат Гончаренко, який називає себе завучем з виховної роботи для Бігуса, у цьому своєму зверненні не спромігся нормально порахувати до 4. Смішно, що у цьому зверненні присутні очевидні помилки. Але ще більш прикольно це те, які асоціації цим своїм зверненням Олексій Гончаренко викликав. От ви пам'ятаєте, хто за останні роки найбільше погрожував громадянському суспільству, в тому числі журналістам, виховними заходами, чи то пак навчально-виховними заходами? Не пам'ятаєте? Ну то я вам нагадаю. Андрій Портнов. Якщо ви зайдете у його телеграм-канал, то переконаєтеся, що за простим пошуком знайдете згадку про виховні заходи понад 70 разів.
Я продолжаю комплекс учебно-воспитательных мероприятий.
От ми ще нещодавно думали, хто ж продовжить обірвані шляхи Портнова. Один зі шляхів, виховний, з риторикою про виховання, вирішив підхопити Олексій Гончаренко. Але не лише Портнова шляхи він продовжує. От колишній колега Олексія Гончаренка по Верховній Раді Ілля Кива також свого часу скаржився на тиск і навіть на булінг з боку редакції Bihus Info. А також Ілля Кива дуже цікавився фінансами редакції і сплатою нею податків.
Что
Взагалі святкували скасування антикорупційних законів.
вашей структурой руководит коррупционер и педераст, который обкрадывает государство, вы представляете, не выплачивая податки, укрывая доходы, и вашему руководителю нужно и место в тюрьме.
Ні, це є неправдою. Це є неправдою. Слухайте, ви поводите себе. Що ви говорите? Навіщо ви вводите в оману взагалі?
Враховуючи, що об'єднує Портнова і Киву, я починаю за Олексія Гончаренка трішки переживати. І ні, я не маю на увазі раптове закінчення, я маю на увазі публічну любов до собачих ротів, яку декларували і Портнов, і Кива. Може так статися, що вже незабаром Гончаренко також почне гасати і хаотично зізнаватися у своїх потаємних бажаннях. Але от на думку мені спав іще один колега Гончаренка по парламенту, цього разу цілком собі живий народний депутат від «Слуги народу» Юрій Камельчук. Так, ось цей.
Це в ведичних науках розписано. Це багато країн.
Ведичних?
Так, в ведичних науках, не медичних, а в ведичних науках.
Ну,
Роздача своєї енергії, особливо іноземцям, я з цієї точки зору скажу, призводить до зменшення кількості енергії в даній країні, зокрема в Україні.
я зараз поясню, чому я згадав про Камельчука, але раз ми вже заговорили про рекламодавців, то скажу, що я теж хочу трішки активізувати свою роботу в цьому напрямку, тому за прикладом бігусів ми зробили невеличкий опитувальник для глядачів і глядачок, щоб краще зрозуміти, що для вас може бути кориснішим і цікавішим у цьому плані. Буду дуже вдячним, якщо присвятите цьому опитуванню декілька хвилин, посилання на нього є в описі під цим відео. Так от, чому я згадав про Юрія Камельчука? Пояснюю. Як я вже казав, Олексій Гончаренко явно використовує інструмент депутатських звернень для свого особистого хрестового походу проти Bihus Info. І при цьому не гребує звертатися до приватного рекламодавця із запитаннями і щодо того, що цілком собі належить до комерційної таємниці, і щодо особистих переконань і намірів. І ніби так і має бути. Так от, до чого тут Камельчук? Навесні 2021 року на 87-му мажоритарному виборчому окрузі відбувалися довибори до Верховної Ради, на яких врешті до парламенту обрався Вірастюк.
І тоді на округ приїхав десант народних депутатів, включно з Камельчуком, які, практично з ноги заходили на засідання окружної виборчої комісії, на якому, в принципі, не мало бути сторонніх осіб. І у той час на одному з ефірів Камельчук пояснював мені це ось так.
Закон про статус народного депутата свідчить і дозволяє заходити в будь-яке приміщення будь-коли, виконуючи обов'язки народного депутата.
Угу.
Це не завершення.
Ви впевнені в цьому?
Це не завершення.
Що
Так, я впевнений в цьому.
в будь-яке приміщення будь-коли?
Так, я впевнений в цьому, я стверджую це, там так і написано.
На жаль, ми цей момент потім заговорили, Камельчук ще продовжив навалювати аргументів, я потім тягнув руку, але ведучий вже не дав мені можливості вчасно уточнити, тому в ефірі це не пролунало, але закон про статус народного депутата справді нібито гарантує народним депутатам безперешкодний доступ до приміщень будь-яких органів влади і підприємств та організацій будь-якої форми власності. Але при цьому всьому точно не йдеться про доступ до будь-якого приміщення будь-коли. Щодо цього ще у 2003 році дав роз'яснення Конституційний суд і пояснив, не посилаючись на жодні веди, що це право доступу народного депутата до приміщень не є абсолютним і воно може підлягати низці умов. Так от, у цьому своєму зверненні народний депутат Олексій Гончаренко також посилається на закон про статус народного депутата, тільки на іншу його статтю, на ту, де йдеться про депутатське звернення і де написано, що народний депутат справді також може звертатися із зверненнями до керівників підприємств та організацій будь-якої форми власності. То що ж виходить? Гончаренко справді може написати керівнику якоїсь там приватної організації і запитувати його про комерційну таємницю і вимагати відповідей про його особисті політичні погляди і наміри? Ну, це хіба що якщо тлумачити цю норму закону в стилі Камельчука. Бо тут також є тлумачення Конституційного суду в іншому рішенні за 2003 рік, в якому Конституційний суд пояснює, що народний депутат, звісно, може надсилати які звернення хоче, але вони зовсім не мають імперативного характеру. І у відповідь на запитувану інформацію можна на неї просто обґрунтовано відмовити. Тобто, або Олексій Гончаренко цього не знає і вважає народного депутата такою собі всемогутньою сутністю, яка може в будь-кого вимагати відповіді на будь-яке запитання. Або він це знає і намагається взяти рекламодавця на понт, грубо кажучи, просто його кошмарити для того, щоби реалізовувати свої якісь особисті обідки. Так чи так, це чітко закріплює Олексія Гончаренка в клубі крінжових персонажів.
Знаєте, колись мені особисто під час інтерв'ю на тому ж таки Bihus Info Олексій Гончаренко визнавав свої помилки регіонального періоду. Звучало це ось так.
Визнаю повністю, що, ну, це моє було нерозуміння і моє неправильне розуміння світу.
Ну, тобто сьогодні ви бачите. Але цей трюк, він працює один раз. Я не виключаю, що колись, після того, як Гончаренко знову увійде до клубу наглухо дискредитованих, він почне говорити, що помилявся, неправильно розумів світ, що його лихий попутав і ще щось таке, але годі. Йому справді місце в одному ряду з Портновими, Кивами і адептами ведичного депутатства. Тепер давайте перейдемо до трохи серйознішого. І для цього переходу я нагадаю, що у мене геть нещодавно вийшов новий фільм розслідування для The Kyiv Independent про наш окупований Мелітополь і про те, як там росіяни переслідують українських християн. Якщо ви ще не бачили цей фільм, то посилання на нього я залишу в описі під цим відео і в закріпленому коментарі. Фільм є у двох версіях – українською мовою та англійською мовою. І за поширення останньої я буду особливо вам вдячний. Серйозніша проблема, про яку я хочу поговорити у цьому випуску, це те, що у нас почало відбуватися із конкурсом на посаду керівника Бюро економічної безпеки, нашого головного правоохоронного органу у сфері економіки. Цей конкурс мав би уже закінчитися, але раптово члени конкурсної комісії, призначені українською владою, почали затягувати процес. Про це якраз на цьому тижні у відповідному матеріалі розповіли ті ж таки бігуси.
Українська частина комісії повідомляє, що троє кандидатів нібито можуть мати зв'язок із РФ, і тому одноголосно вимагає зупинити процес відбору кандидатів, скасувати вже призначені співбесіди і чекати на інформацію від СБУ. А ось тут цікаво наступне. Служба безпеки вже була залучена до спеціальної перевірки конкурсантів на посаду голови БЕБ ще у травні і дала висновок, що немає зауважень.
Коротше, скидається на те, що члени конкурсної комісії, призначені українською владою, а їх там троє, і ще троє призначені нашими міжнародними партнерами, вирішили у співпраці з СБУ заблокувати процес для того, щоби збити потенційного переможця непідконтрольного нашій владі, читай Офісу Президента.
І для цього от вдаються до таких не дуже хитрих кроків, також, ну, очевидно, за вказівкою з Банкової. Бо ми ж це вже проходили, пам'ятаєте? Бо це ж фірмовий стиль заступника глави Офісу президента Олега Татарова, відповідального на Банковій за співпрацю з правоохоронними органами. Це було з конкурсом на посаду керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, який розпочався в січні 2021 року і завершився призначенням переможця аж в липні 2022. Оголошення і призначення переможця вже вимагали і тодішній президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, і Європейський Союз, а конкурсна комісія на чолі з нашими призначеними українською владою представниками ламала якусь просто неймовірну комедію.
Я перший раз голова конкурсної комісії щодо визначення результатів, точно не знаю процедури. Я взагалі сижу хвора.
У мене кішка вдома чекає голодна.
Тут згадується іще один конкурс, який відбувся наприкінці 2021 року. Конкурс на посаду директора Державного бюро розслідувань, вотчини нещодавно закінченого Андрія Портнова. Той конкурс безпосередньо організовував Офіс Президента, і через те, як він його організовував, більшість міжнародних партнерів в принципі відмовилася делегувати до конкурсної комісії своїх представників, залишивши її на відкуп представникам, призначеним українською владою. Врешті саме вони і керували в комісії усім процесом. Ім'я переможця цього конкурсу було добре відомо заздалегідь. Йшлося про на той час виконувача обов'язків директора ДБР Олексія Сухачова. І в цьому немає нічого дивного, якщо враховувати зв'язочки наших українських спеціалістів у цій комісії, зокрема Оксани Кучинської.
Ця членкиня комісії видала у 2019-му у співавторстві з Сухачовим книгу «Науково-практичний коментар. Закон України про судоустрій і статус суддів». В іншому випадку учасник конкурсу Олексій Сухачов був рецензентом її ж книги. А ще Оксана Кучинська – заступниця редактора «Вісника кримінального судочинства» Київського національного університету, а членом редколегії працює переможець Олексій Сухачов.
Серед конкурентів Олексія Сухачова на тому конкурсі домінували так чи інакше пов'язані з ним люди, очевидно, присутні чисто для того, щоб була якась видимість конкурсу. До фіналу трьох з Олексієм Сухачовим пройшли двоє його прямих підлеглих. І я про це теж тоді розповідав у матеріалі для того ж таки Bihus Info. Ну, такий у нас сьогодні випуск кругом Бігус, Бігус, Бігус.
Чи це такий вільний, так би мовити, вибір і немає ніякого тут, кажуть, підкилимного чи скелета в шафі?
Я б додав, чи злагоджених дій.
Злагоджених дій? Та як можна таке подумати на чесному, відкритому і прозорому конкурсі на посаду цілого директора Державного бюро розслідувань? Той конкурс ніхто не затягував, не було потреби. Це позорище з легалізації Сухачова потрібно було провести якомога швидше, що Офіс Президента, як нагадаю, організатор цього конкурсу, і зробив. Чому це важливо? Бо від того, хто саме очолить той чи інший правоохоронний орган, залежить і незалежність, і ефективність цього органу. Нещодавно, під час одного зі стрімів, мене глядачі запитували, от як нам досягнути більшої ефективності наших органів правопорядку. Я сказав, що в першу чергу для цього потрібно забезпечити реальні незалежні конкурси на посади керівників цих органів. Наша ж влада, і тут я, очевидно, в першу чергу маю на увазі Офіс Президента, рухається в прямо протилежному напрямку. За методами Олега Татарова через конкурси намагаються провести своїх політично лояльних, виконавчих, слухняних кандидатів, а якщо не виходить цього зробити, то тоді намагаються процес саботувати, блокувати і всіляко затягувати. І періодично це перетворюється на такий крінж, який в певному сенсі цілком може конкурувати із тим, що чудить Олексій Гончаренко. І робиться ж це саме через тих членів конкурсних комісій, яких призначає українська влада, не через тих, яких делегують міжнародні партнери. У цьому сенсі є нагода вкотре згадати одну з моїх улюблених політичних діячок України, людину, яка об'єднує в собі три іпостасі – віце-прем'єрки з євроінтеграції, міністерки юстиції і обвинуваченої в корупційній справі Ольги Стефанішиної. Наприкінці минулого року пані Стефанішина виступила у Верховній Раді зі світлою ідеєю про те, що дорожня карта руху України до членства в Європейському Союзі має включати відмову від членів конкурсних комісій, делегованих міжнародними партнерами.
Україна має представити дорожні карти в сфері верховенства права, які будуть дороговказом до членства. В нашому розумінні ці дорожні карти будуть передбачати відхід від конкурсів і зайняття посад оцінок доброчесності міжнародними експертами як ознаку того, що ми побудували сталу, сильну, демократичну систему державних інституцій. Ми це маємо забезпечити, це можна зробити лише через довіру.
Довіру, ага.
Чудовий спосіб зацементувати те, що влада і так намагається із цими конкурсами витворяти. Просто чудовий. Татаров одобряє. І це все відбувається за таких умов, які ви бачите у мене за спиною. Чудове наочне нагадування. Нагадавши про ці умови, я одразу передам вам звернення від 128-ї окремо гірсько-штурмової бригади.
Вітаю, мій позивний Джокер. Я командир взводу батальйону безпілотних систем 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Звертаюсь до глядачів MokRec. Ми шукаємо поповнення в наш батальйон, а саме інженерів, пілотів та водіїв. Наш підрозділ забезпечений новітніми засобами озброєння, і ми гарантуємо кожному новобранцю якісне навчання. Долучайся до нашого підрозділу, будемо бити ворогів разом. Слава Україні!
Сподіваюсь, когось із вас ці вакансії можуть зацікавити. Але нагадаю, що підтримувати наші сили оборони можна і донатом. От просто зараз триває збір на деталі для РЕБ для наших піхотинців, які перебувають на нулі з 8-го окремого стрілецького батальйону ДШВ. Буду вам вдячний, якщо долучитеся, зробити це можна і за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані, і за посиланням, яке також є в описі під цим відео. Цього разу багато посилань. І так, дуже прикро, що про цю всю політичку ми змушені говорити в умовах повномасштабної війни. У той час, коли наші сили оборони виборюють нашу державність, а суспільство допомагає їм як може. Але при цьому ми мусимо про цю політичку говорити, бо потім буде пізно. Якщо ми не будемо говорити про неї зараз, то вона просто нас поглине і з'їсть. Тому говорити про неї ми мусимо і будемо. До зустрічі. Слава Україні!
Я офігів.